Ковід повертається. Приблизно з такої фрази міг би починатися цей випуск, сповнений статистичної жуті про збільшення кількості пацієнтів, нові штами і таке інше. Ні, не те, щоб у Кривому Розі ідеальна епідеміологічна ситуація, але з міського бюджету планують витратити майже 21 мільйон гривень на ремонт криворізької інфекційки.
Задовбали, скотиняки.
І все б окей, якби йшлося про якісь важливі зміни всередині будівлі, направлені, наприклад, на зручність та комфорт пацієнтів. Але ж ні, за понад 20,5 мільйонів планують відремонтувати покрівлю та фасади реанімаційного корпусу. Принаймні про це свідчить інформація з закупівлі на порталі Прозоро. Можу припустити, що зараз в коментарях почнеться, мовляв, ремонт лікарні – це ж не тупо розпихати кошти по кишеням. Але come on, народ, кому в біса здався фасад інфекційки на третьому році повномасштабної війни та ще й за 20 з гаком мільйонів?
Що вони за мудаки?
І це ми ще не дійшли до того, хто саме освоюватиме ці кошти. Повірте, думаю, у вас може виникнути чимало питань, навіть якщо ви, як і я, нічого не тямите в питаннях будівництва. Але про все по порядку. Закупівлю оприлюднили ще 21 травня 2024 року. Запам'ятайте цю дату, ми до неї трохи згодом повернемось. Очікувана вартість капітального ремонту покрівлі та фасадів реанімаційних корпусів інфекційної лікарні складала 20 мільйонів 857 тисяч 915 гривень. Змагатись за можливість до кінця 2024 року привести до ладу будівлі медзакладу прийшли одразу дві криворізькі компанії. ТОВ «Грейбуд Компані», яка погодилась знизити вартість робіт на шалені 0,3% або на 74 тисячі 282 гривні та 20 копійок, та ТОВ «Електротехнічна служба», чия пропозиція виглядала комерційно більш привабливою. Фірма готова була виконати роботи на майже 600 тисяч гривень дешевше. Щоб візуалізувати, за цю різницю можна було б придбати аж три квадрокоптери DJI Mavic 3T з тепловізорами для потреб ЗСУ. Але дешевшу пропозицію замовник, тобто сама інфекційна лікарня, відхилила.
Кабздець якийсь.
Причину відмови, яку зазначили в електронній системі державних закупівель, спробую пояснити, щоб було зрозуміліше. Учасник у визначений термін не надав документи, які підтверджують, що керівник компанії, фізична особа, не притягався до відповідальності через вчинення корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення, пов'язаних з експлуатацією дитячої праці та торгівлею людьми і таке інше. Безумовно, ті, хто беруться виконувати будь-які роботи, постачати якісь товари чи послуги за кошти платників податків, не мають бути корупціонерами. Це беззаперечний факт. Чому учасник з дешевшою пропозицією не підтвердив цю інформацію про себе – велике питання. Але от незадача.
Іншою компанією, з якою Криворізька інфекційка таки уклала договір на проведення робіт, володіє чоловік з іменем, прізвищем та по батькові, які містяться в єдиному державному реєстрі осіб, які вчинили корупційні або пов'язані з корупцією правопорушення. Можна було б припустити, що це просто співпадіння. Ми натрапили на повного тезку бенефіціара компанії, учасниці закупівлі. Але схоже, що ні. Пам'ятаєте, я казав, що закупівлю оголосили 21 травня 2024-го. Так от, за 6 днів до цього, 15 травня, у ТОВ «Грейбуд Компані» відбулась зміна керівника. Замість Сергія Трепакова директором фірми стала інша людина – Андрій Стасюк. Чи може бути таке, що дехто заздалегідь знав про оголошення закупівлі і спеціально вчинив реєстраційні зміни з юридичною особою, аби відповідати вимогам тендеру щодо ризиків в антикорупційному законодавстві? Питання відкрите. Безумовно, це може бути лише збіг, а компанія, яка виконуватиме роботи для комунальної лікарні, відповідальний будівельник та досвідчений підрядник. Але чи так це? От вам ще один, ні навіть два нюанси. ТОВ «Грейбуд Компані» зареєстроване лише 10 місяців тому, у вересні 2023-го. Як на мене, це не схоже на фірму з якимись величезними потужностями, бо місцем реєстрації в офіційних реєстрах значиться одна з квартир у будинку позаду мене. Ще не виникає сумнівів, що тут може бути не все так прозоро. Рухаємось далі. Враховуючи дату та місце реєстрації компанії, дивний збіг зі зміною директора, напрошується питання, чи не може це виявитись чиєюсь компанією-пустишкою, яка у найкращому випадку виконає свої зобов'язання за договором у повному обсязі, але не дуже якісно.
Та ну, це якась хрінь собача.
Контактним номером ТОВ «Грейбуд Компані» зазначено, схоже, особистий номер Сергія Трепакова. Принаймні у сервісі для перевірки мобільних номерів телефонів я знайшов майже 200 тегів, які відповідають цьому імені та прізвищу. І хоча в реєстрах ім'я Сергія Трепакова згадується у якості бенефіціарного власника та екс-керівника лише однієї компанії, то в тегах до мобільного номеру ми знайшли ще декілька підприємств. Зокрема, Сергій Вакант, Сергій Югок, Сергій Франсуа, ТОВ «Конструкція Плюс», Сергій директор Булочна 1 – це ті, які франшиза Франсуа, Сергій Строй Арсенал і ще безліч тегів, які свідчать, що номер належить саме людині на ім'я Сергій і, ймовірно, з прізвищем Трепаков. Погугливши назви компаній, якими дехто підписував номер пана Сергія, чи то компанії ТОВ «Грейбуд Компані» в особистих телефонах, можу припустити, що чоловік дійсно займається будівництвом. Всі раніше згадані компанії зареєстровані у Кривому Розі і можуть бути так чи інакше пов'язані з компанією «Парк Плюс». Наприклад, у ТОВ «Конструкція Плюс» до травня 2020-го серед бенефіціарних власників Було ТОВ «Парк Плюс», а до лютого 2019-го компанією керував Дмитро Буравицький, директор та брат власника 85,5% ТОВ «Парк Плюс». Тут же серед засновників ТОВ «Парк Плюс» бачимо ім'я Костянтина Кирику, який, окрім іншого, володіє вже згаданою компанією ПП «Вакант», а його, ймовірно, брат Денис Кирику, власник іншої фірми ПП «Стройарсенал». Обидві компанії зареєстровані у Металургійному районі на вулиці Каховська, 82А. Розумію, дуже багато прізвищ та назв компаній, але це важливо проговорити покроково. Важливо для того, аби спробувати встановити можливу наявність у цій закупівлі зацікавлених осіб. Саме тому ваші лайки та поширення цього відео мають надзвичайну вагу та значення для нашої команди. Адже чим більше людей побачать подібні відео, тим складніше буде в майбутньому вдаватись до маніпуляцій у державних закупівлях. Це той самий момент у відео, коли варто поставити вподобайку та підписатись на нас у соцмережах, якщо ви раптом цього досі не зробили. Поїхали далі. Отже, ми розуміємо, що власник компанії, яка перемогла у закупівлі, може бути пов'язаний ще з низкою фірм, кожна з яких так чи інакше пов'язана з іншою, якщо вірити реєстру юридичних осіб. Так от, компанія Сергія Трипакова для участі у закупівлі мала надати підтвердження наявного у них досвіду з аналогічних робіт. Ми знайшли цей документ. Якщо вірити йому, то згідно договору, укладеному в листопаді 2023-го, тобто через 2 місяці після реєстрації Greyboot Company, фірма з Сергієм Трипаковим ще у якості директора взялась виконувати капітальний ремонт адміністративних та побутових приміщень для приватного акціонерного товариства «Кривбастехнопром», розташованого за адресою Каховська, 82А. Бенефіціарним власником товариства зазначено вже згаданого раніше Костянтина Кирику. Вартість того капітального ремонту адміністративних та побутових приміщень склала лише 141 тисячу 880 гривень, а не 20 мільйонів, як у випадку з лікарнею. Ми спробували зв'язатись з керівництвом приватного акціонерного товариства «Кривбастехнопром», аби розпитати детальніше про капітальні ремонти від ТОВ «Грейбут Компані». Майже годину ми блукали по вулицям Криворіжсталі та Каховській. Навігатор водив нас спочатку в один бік, потім в інший, але підприємство з назвою «Кривбастехнопром» ми так знайти і не змогли. Власне, як і адресу Каховська, 82А. Все, що нам вдалося дізнатися, що підприємства тут є, якісь десь вони розташовані. Але, на жаль, номери телефонів, які зазначені у реєстрах, не відповідають. Тому зв'язатися з керівництвом компанії, аби дізнатися, чи дійсно хтось здійснював хоча б якийсь капітальний ремонт, ми так і не змогли. Але попри це, схоже, зв'язок між компанією-переможницею на ремонт інфекційки та, як ми можемо припустити, братами Кирику стає трохи яснішим. Зокрема, завдяки довідці про наявність обладнання та матеріально-технічної бази у компанії Сергія Трипакова. У документі зазначено, що ТОВКа не має в наявності власного транспорту та спецтехніки. Майже половину зі списку майна в довідці, необхідного для виконання робіт у лікарні, орендує.
І орендує не у аби кого, а у приватного підприємства «Стройарсенал», яке розташоване за тією ж адресою, де Грейбуд Компані буцімто виконували капітальний ремонт, де зареєстровані ціла низка компаній, які, схоже, як і орендована техніка, можуть мати відношення до братів Кирику. Тож навіщо підприємцям, які вже мають цілу низку фірм з репутацією та досвідом, з власною технікою та матеріально-технічною базою, створювати ще одну компанію та, схоже, що реєструвати її на особу, яка може перебувати в реєстрі корупціонерів? Чому ж деякі фірми не беруть участь у закупівлях особисто? Може, щоб завищити вартість робіт, наприклад, за рахунок орендованої техніки? Чи може хтось з самого початку і не планував виконувати свої зобов'язання прозоро? Ми хотіли б отримати відповіді на ці та багато інших запитань безпосередньо від фігурантів нашого матеріалу. Проте станом на дату запису цього відео ані Сергій Трипаков, ані директор його компанії, попри попередню згоду, не погодились відповісти на мої запитання на камеру чи хоча б письмово. Лишається сподіватись, що після перегляду цього відео схожі питання з'являться і у правоохоронців. Дякую, що додивились до кінця. Підтримайте нашу роботу вашими лайками та поширеннями. Так алгоритми YouTube зрозуміють, що це відео може зацікавити ще більшу аудиторію. Зустрінемось!